Російського військового, що розстріляв у спину двох мирних мешканців Київщини, засудили до довічного ув'язнення. Слідчі Головного управління Національної поліції в Автономній Республіці Крим встановили особу вбивці. Це двадцятивосьмирічний уродженець міста Омськ, який проходив службу у двісті дванадцятому окружному навчальному центрі. Прокурори у суді довели, що у березні двадцять другого року п'ятеро військовослужбовців Російської Федерації на автомобілі з літерою В із надписом «Танковий спецназ РУС» проїхали до підприємства поблизу населеного пункту Мрія Бучанського району Київської області. В цей час до окупантів вийшли двоє цивільних беззбройних громадян, власник та охоронець цього підприємства. Загарбники, переконавшись у тому, що ці люди не становлять для них ніякої загрози, дали можливість їм піти. Проте тільки-но відійшли вони на кілька метрів, засуджений разом із невстановленим військовослужбовцем підступно відкрили вогонь із автоматичної зброї у спину мирних мешканців. Від отриманих щонайменше дванадцять вогнепальних поранень чоловіки померли. Після цього окупанти зайшли до приміщень на території підприємства та викрали матеріальні цінності, завантаживши награбоване в автівку. Цей злочин військовослужбовців країни-агресора зафіксований камерами відеоспостереження підприємства. Потерпілі шістдесятиоднорічний власник та шістдесятивосьмирічний охоронець автосалону Леонід Пляц. Чоловіки не мали зброї та не брали участі у бойових діях з окупантами. Начальника вбивають відразу, а Леоніду незабаром вдається піднятися на ноги. Він навіть затягує ремінь навколо стегна, щоб уповільнити кровотечу, а потім, спотикаючись, ховається у будці охоронців, де намагається викликати допомогу. По телефону Леонід встиг розповісти, що солдати спочатку запевнили, що не вбивають цивільних, а потім вистрілили йому у спину. Коли чоловік лежав, спливаючи кров'ю, російські солдати все ще орудували в магазині. На жаль, через отримані травми Леонід загинув, так і не дочекавшись допомоги. За публічного обвинувачення Бучанської окружної прокуратури суд визнав винним старшого лейтенанта танкової бригади Збройних сил Російської Федерації у порушенні законів та звичаїв війни, поєднаним з умисним вбивством. Його засуджено до довічного позбавлення волі. Матеріали стосовно інших осіб, причетних до злочину, виділені в окреме кримінальне провадження.